Вітаю, друзі! Ось і настав червень. Місяць, коли природа нарешті розкриває всі свої літні карти. А ми з вами, як справжні детективи, будемо розгадувати ці загадки разом. І що там синоптики напрогнозували, і що нам підказують народні прикмети, і які свята нас чекають. Тож влаштовуйтеся зручніше, бо попереду цілий погодний серіал із сюрпризами, жартами й короткими порадами. Почнемо з півночі. Тут у Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях, а також на Волині, червень стартує з мінливої погоди. З понеділка до середи небо буде хмарним, а з п'ятого по сьоме червня справжній дощовий марафон з грозами. Синоптики кажуть, вдень плюс двадцять два — двадцять шість, вночі плюс дванадцять — сімнадцять. І дощі не просто так. Наші предки вірили, що на початку червня дощить, то літо буде врожайним. А ще, якщо зозуля кує голосно, літо буде довгим і теплим. Тож слухайте уважно, чи не кличе вона вас на прогулянку після дощу. Саме на цьому тижні з сьомого по восьме червня святкуємо Трійцю. Велике свято, коли домівки прикрашають зеленню, а на вулицях пахне свіжоскошеною травою. У народі казали, на Трійцю дощ, на щастя. Тож, якщо в ці дні накрапає, не сумуйте, це до добра. В центральних областях, на Вінниччині, Черкащині, Полтавщині, Кіровоградщині, Дніпропетровщині погода наче вирішила погратися. То сонце, то дощ, то знову сонце. Перші дні тижня ідеальні для прогулянок, але ближче до вихідних, особливо на Трійцю, готуйте парасолі, бо грози не забаряться. Температура вдень плюс двадцять чотири — двадцять сім, уночі плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Є гарна народна прикмета: якщо на Трійцю багато роси, буде багатий урожай. Тож не лінуйтеся прокидатися раненько, щоб побачити, як сонце грає на краплинах роси, і загадати бажання. А ще на Трійцю не можна сваритися, бо, як казали старі люди, будеш усе літо з дощами та грозами в душі. Тож святкуйте у мирі та злагоді. На заході, у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Тернопільській, Чернівецькій областях на початку тижня дощі і грози, особливо в горах. Але не біда, бо саме в ці дні, за народними повір'ями, дощ змиває усі негаразди, а рясна роса до щедрого літа. Температура вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти, уночі від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти. До речі, другого червня – день Никифора Дубодера. У Карпатах у цей час збирали кору дуба для лікування, а ще вірили, якщо цього дня багато роси, буде багатий урожай грибів. Тож, грибники, готуйте кошики. На сході України, на Харківщині, Донеччині та Луганщині, літо вже в повному розпалі. Початок тижня сонячний, спека до плюс двадцяти семи.
Але з п'ятого числа можливі короткочасні дощі. Народна мудрість тут підказує, якщо вночі зірки яскраві, чекайте на спеку, а якщо дощить на початку червня, жнива будуть вдалими. На трійцю тут також прикрашають будинки зеленню, але ще збирають лікарські трави. Кажуть, хто на трійцю траву збере, той цілий рік здоровий буде. Тож не лінуйтеся, природа сама підказує, коли час для збору цілющих дарів. Південь. Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. Зустрічає червень справжньою літньою погодою. Сонце, спека до плюс двадцяти дев'яти, море кличе на пляж. Хоча з шостого числа можливі короткі дощі, але вони лише освіжать повітря. Тут у народі казали, якщо на початку червня море спокійне, літо буде тихе і благополучне, а якщо дощить, рибалкам на щастя. На трійцю на півдні прийнято було влаштовувати великі родинні весілля, а ще пускати вінки на воду. Якщо вінок далеко попливе, літо буде щасливим. Тож не забувайте перевіряти свою удачу. У Києві погода в цьому тижні справжній мікс. Початок тижня – мінлива хмарність, плюс двадцять два — двадцять шість, а з п'ятого по сьоме червня дощі і грози. На трійцю, як і всюди, домівки прикрашають зеленню, а в парках пахне свіжою травою. У народі казали, якщо на трійцю дощить у Києві, буде багатий врожай у всій Україні, тож нехай дощі не лякають, а радують. Свята, іменинники та особливі дати цього тижня. першого червня – Міжнародний день захисту дітей, День батьків, День молока, а ще початок літа. другого червня – День Никифора Дубодера. Ще збирали цілющі трави і загадували бажання на врожай. з сьомого по восьме червня – Трійця, П'ятидесятниця. Велике християнське свято, коли прийнято молитися за родину, прикрашати оселю зеленню, не сваритися і не лінуватися. Іменини цього тижня святкують Дмитро, Іван, Константин, Марія, Уляна та Юліана. Отже, друзі, перший тиждень літа – це справжній мікс із сонця, дощів, святкових традицій і народної мудрості. Не забувайте, природа завжди підказує, як жити в гармонії, через прикмети, через погоду, через звичаї. Тож бережіть себе, святкуйте разом із рідними, не забувайте про парасолі і сонцезахисний крем. І пам'ятайте, головне не те, яка погода за вікном, а який настрій у вашій душі. Бажаємо вам сонячних днів, щедрих дощів, гарного врожаю і щасливого літа. Нехай у кожному домі буде мир, злагода та любов. До зустрічі у наступних випусках і нехай вам щастить!